На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео. Здоровенькі були. Машина вже під'їхала, де ми зараз будемо лапати наших гусаків-гусачок і будемо їх пакувати в добру дорогу. І заодно буду зважувати. Коли вони вилупилися, це десь травень місяць, червень, тому що там були різні в нас цей. І, <clears throat> до речі, цей гусачок і ця гусочка — це з наймолодших. Це чорневі, мишка сиділа, тоді давила їх. Треба буде подивитися по відео, коли точно саме. Хто дивився відео, там є, що ми під качку клали яйця, бо тому що мишка давила яйця, була важка, і гусенята наші багато вона продавила, 4 штук, тільки вилупилося з-під неї теж 4, 8 було всіх добрих. Ну, поки що такий результат, але це нічого страшного. Би було стільки біди. Ні, двоє, вірніше, бо то четверо подушила двоє, а двоє висиділа наша оця молода, яка занеслася дуже швидко, в січні, по-моєму. То вона сиділа дуже гарно, і вона висиділа двоє гусенят. Це, до речі, оцей гусак, що з одною жировою складкою, а решта мишка і з інкубатора. Це наша красуня перша, якщо чесно, вона по вазі не дуже. Ну, чого то так, що трошки легше. Гуси кричать за нею, кличуть, зараз ми її запхаємо в мішочок і зважимо. Що ти там важиш? 6 кілограм. Її сестричка важила на 2 кілограми більше. Думаю, вона ще своє дожене, ще молоденька, правда, каже. І вона з останніх, так що в нас ще все попереду. Вона буде гарною мамою. От мішочок висить, нікого не торкається, гуси там кричуть. Водій вже нервується, бо я вже мав бути готовий, а я ще не готовий. А я жалів їх, щоб вони в мішках довго не сиділи, правда? Ну, вага незмінна. Ну що, красунечко, пакуємося в добру дорогу. Це вже наш красень. В руках він такий потужний дядько. Зараз ми побачимо, скільки він заважить. Оце наш красень. Покажись.
Гарний. Зараз не кричи. Ми ще тебе разок ідемо пакувати, бо там вже так шум гам, що я ще не готовий з вами. 8 кг, вага не міняється. Це на голодний шлунок. Не мав часу показати, що там всередині, але всередині видно, дав ще сіна, в мішку гуску, порізав цей. От. Поки що вони ось так їдуть на нове господарство. Зараз шум гам. Трохи ті заспокояться, правда? І вони собі поїдуть. А тут ще, крім гусей, я забираю селезня. Ті, що важу, ну, 5600. Закинув його в мішок, бо дуже клієнт такий переживає, напевно, що його не обманути, а точно це, як ти ще відео. То я сьогодні домовився, що я сам йому підвезу, щоб він не боявся, що його хочуть ошукати. 5600 їде в нове господарство. І качечку потім ще покажу відео качечки, змонтую два докупи. Так, добралися до міста. Наша качечка 3335. 3300. Отака от наша сімейка молодих селезнів їде до нового господаря. 3335. Тик. І вон там наша дама в рожевому мішочку. До речі, вона спокійно. <clears throat> Вони у нас лупилися в інкубаторі, так що цей вдома жили з нами, і вони, думаю, сподобаються новому господару. Що хочу показати, що вона така спокійна, що он кульок нічим не цей сидить. Чимнюська ти наша, та ти будеш жити. Так тішишся, коли птиця йде в хороші руки.